Сьогодні з Олександром Мироненком, з операційним директором Метінвесту, ми об'їздили майже весь Донбас. Були у чотирьох підрозділах Зе Се У.
Доброго вечора, ми з України.
Тільки не підрозділах, а бригадах, Микола.
Бригадах, вибачте. Е, розкажіть, щоб це був не я, що ми возили.
Ну, сьогодні ми традиційно були на е, Авдіївському напрямку, завітали до хлопців з чотирьох бригад, які боронять даний напрямок. Передали їм е, сьогодні е, дрони, передали старлінки, також передали протигази, тому що зі сторони Русні участилися атаки газовими снарядами, і хлопці трохи страждають від цього, тому потрібно було їм передати протигази, які е, дуже їм допоможуть для того, щоб стійко боронити передню лінію. А також це були комп'ютери та портативні рації для техніки.
Е, я хотів задати пану Олександру питання, чи не страшно йому їздити на Донбас, але я скажу так, я не скажу, де це було, але е, десь в двохстах-трьохстах метрах від нас сьогодні був дуже мощний е, приліт. Ох, ні, <clears throat> нічого себе.
А, рядышком.
Да. Близько?
Да, нормально так.
І, пане Олександре, от тоді вам не було страшно, ні?
Ну, як і кожній людині, мені звичайно страшно, але ми ж це робимо для того, щоб підтримати наших хлопців, підтримати наших співробітників, які знаходяться на передній лінії. Тому це потрібно робити, не дивлячись на те, що страшно, це мій обов'язок і обов'язок кожного, хто допомагає Зе Се У і підтримує хлопців.
А я скажу вам так, що мені завжди дуже приємно е, їздити по Донбасу саме зі справжніми чолові- чоловіками, які не бояться. Це дуже важливо для мене і для Донбасу.